Уже третій рік поспіль українці відзначатимуть Великдень в умовах воєнного стану. Для багатьох православних українців це свято є дуже важливим. Ми вирішили розпитати серед дніпрян, як цьогоріч вони планують провести Великдень в умовах війни.
Були в нашій країні важкі часи, але народні традиції ми в родині, я працюю в школі, ми і дітям постійно наголошуємо, що це наше рідне, і ми повинні приділяти увагу, не забувати те, що наші пращури готували і передали нам.
Ну, як святкувати? Змог таких не маємо. Ми знімаємо житло, свого житла не маємо. Зараз це можна все спокійно зробити, багато в торгівлі всяких смаколиків. Все можна придбати, все можна, все можна відсвяткувати. Ну, дуже багато збиратись, я думаю, не дуже добре.
Коли бережеш ці традиції і тим паче передаєш іншим поколінням, це найкраще, що ми можемо робити в наш час.
Виросла всі в родині партійного діяча, который даже Пасхи не їв. Ну, я Пасхи пеку, їм, а у церкву не хожу.
Кожен по-своєму вирішує. Я в церкву схожу, а вдома прийде там, може, невістка із внучкою, да чоловік, посидимо трошки, да і все. І оце такий праздник.
А ви, а ви печете паски?
Я вже давно не печу. Я по, по поводу здоров'я я не, не можу. Так що я куплю ту пасочку собі, да щось запечу, в церкву схожу, да і все.
Покрасимо крашанки, пасочку купимо.
Да, крашанки будемо красити, пасочку купимо.
Будемо святкувати з дітьми.
Возможно, до церкви підемо, поки не знаємо, тому що там в зв'язку з ситуацією на фронті, оце все, ну, як рекомендують не відвідувати ці місця, то ми поки не знаємо.
Угу.
Традиции, они всегда были, вот и во время войны были, потому что это наша жизнь, это наша... Вот я лично так воспитывалась, и Новый год, и это самое, и все праздники. Всегда родители отмечали. Господи, да во время войны и свадьбы были, и дети рождались. Это жизнь, ее надо продолжать, и главное, своим внукам передавать. Это все очень хорошо, это как-то немножко отвлекает от этой напряженности. Поэтому надо обязательно думать о будущем, о светлом, и о светлом воскресенье, тем более.
Ходимо в церкву, посвятимо, а тоді сідаємо в кругу сім'ї.
Пасочки напечемо, яйця пофарбуємо, в церкву підемо. Я так думаю, в цьому році не буде на всю ніч оце служби. А якби була, то і на всю ніч пішли. То будемо святити, будемо святкувати. З родиною навіть зараз не можемо. Наші родичі залишились в окупації. Так би поїхали до батьків, на жаль, зараз не можемо.
Тепер дізнаємося, в скільки ж обійдеться вартість пасхального кошика для українців.
Я не так вам сравню. Если в восемнадцатом году вот это одиннадцать стоило, то теперь двадцать пять. С восемнадцатым годом, с девятнадцатым.
Ага.
Печь невыгодно тоже.
Добре.
Вы думаете, дешево, когда дома печешь. Если настоящую паску, очень дорого выходит. Я пеку настоящую, на литр молока двадцать пять яиц. Вот тогда паска стоит две недели.
Саме виробляємо і саме продаємо. Третій рок, е, третій рік підряд.
Які види пасок у вас є?
Є у нас з апельсином, з натуральної апельсини перекручується добав, добавка. Є улучшена, яка йде з цукатами і з, е, на сливках з родзинками. І є класика з родзинками класична.
Яка у вас зараз є в наявності найдешевша і найдорожча?
Найдешевша у нас п'ятдесят п'ять, це улучшена, і класична з апельсином сімдесят.
Угу.
І панетон у нас якийсь з шоколадом іде, саме теж виробляємо, йогуртовий шоколад внутрі, який двісті п'ятдесят, він як був в тому році. І от дивіться, це таку, як вам дала. От вона.
Две паски вот такие у меня зефирные забрали. Это украшения именно из зефира.
Свинина сто восемьдесят, она была сто семьдесят.
Угу. Ага.
Чуть-чуть сало опустилось в цене, а мясо немножко поднялось. Все. Берут, на шашлычок берут. Пускай приходят.
То що ж, можемо підбити такі підсумки. Паски в цьому році коливаються в таких цінах. Найдешевше можна придбати за двадцять гривень і далі ціна може сягати до чотирьохсот гривень. Приготувавши самотужки вдома, собівартість однієї такої паски складатиме від вісімнадцяти до шістдесяти гривень. Залежить від інгредієнтів. Кілограм борошна в середньому коштує сімнадцять гривень, родзинки за сто грам – двадцять п'ять гривень, десяток яєць – тридцять шість гривень. Ну і який же Великдень без м'ясних страв? Кілограм курятини сягатиме до ста вісімдесяти гривень, свинина – двісті двадцять і вище. Команда Т В сім бажає вам провести цей Великдень в родинному колі. З прийдешнім святом!